Так, всім привіт! Запишу пояснення, як заземлятися. Дуже важлива практика, особливо для тих, хто працює, можливо, в якихось медитаціях, якщо ви займаєтесь духовним розвитком. І актуально практика, як заземлятися, обов'язково для зіркових душ, тому що в мене колись в дитинстві з цим була проблема. Таке головокружіння, десь улітаю, десь ухожу. От якщо ви, у вас є такі, скажімо, дзвіночки, обов'язково заземляйтесь. І як же ж заземлятись правильно? Перше, звертаємо увагу на дихання, тобто, да, заспокоюємо своє дихання, глибокий вдох і через рот видих. Дуже класна практика е, назвати п'ять речей, які вас оточують, і е, описати їх. Це вас буде фокусувати і заземляти тут і зараз. Також класним е, моментом є така візуалізація, я її називаюся прям заземлення конкретно, я завжди використовую цю практику. Стоїте на землі, чи ви кудись ідете, плануєте, да, і от відчуваєте такий от стан. Да, що робите? Уявляєте, що з вас ідуть корні і йдуть прямо в землю корні. І ви таким чином ніби прив'язуєтесь до, до землі, щоб десь не улетіти, щоб краще себе почувати, щоб заземлитися, да, і так далі. Тобто це також допомагає. Або навпаки, інколи ще роблю, я прям візуалізую, як з землі йдуть корні, як з дерева, і вони мене, ці корні, тримають. Колись я візуалізувала, це були такі голі корні, да? Оці такі гілки ніби тримають мене, так? А потім вже, як я більше стала духовно розвиватись, тоді вже я бачила на цих таких гілках вже якісь там грона, якісь плоди, можливо, да, в когось будуть йти. І вже от цієї весни я вже побачила в своїй візуалізації, в практиці цій заземлення, я вже бачила гарні рожеві троянди. Тобто візуалізуйте, як вас буде йти, так і правильно. Це дуже допомагає, прям дуже заземляти допомагає. Також не забуваємо про тіло. Якщо у вас є можливість розутися, походити босяком по травичці, по, по землі, це також заземлює. Ми краще зв'язуємося з землею. Да? Негатив також дуже добре походити по травичці, по землі і зняти з себе ніби такий м- негатив. Уявляєте, що ви під душем, да, такий поток божественної енергії, і він з вас знімає негатив, і це йде на перепрацювання в землю. Це також дуже допомагає. Також не забуваємо про дерева, обіймаємо, це також заземлює.
Також заземлюватись дуже добре робота руками в землі. Да? Хто любить грядки, оце все там, газончики якісь, тобто ви працюєте і ви таким чином заземляєтесь. Тобто будь-яка робота в землі також допомагає. Також можна не виключати проста звичайна афірмація, я тут і зараз. І так як я озвучила вище, що мене оточує? П'ять речей, п'ять людей, яких я бачу, да? Це таке заземлення. Також буквально на днях почула, як дуже себе приземляти, коли ми умовно духовно розвиваємося, і нас, для прикладу, пішов крутий фінансовий потік, відкрився, великі кошти йдуть, інколи нам зриває башню. От саме в такі періоди також дуже класно заземлятися. І одна експертка казала, що дуже класно заземлятися, як умовно ви там е, тільки на машині їздите, да, там умовно е, тільки в якихось люксових там магазинах скуповуєтесь. Це дуже прекрасно, якщо ви дійшли до такого рівня, але вона каже, щоб не зносило кришу, коли в нас іде ріст духовний і матеріальний, класно заземлятися і їздити в міському транспорті, да, умовно зайти, можливо, інколи м- в якийсь такий магазин, де ви не ходите зазвичай, трошки себе приземляти, щоб не росла наша корона на голові, тому що ми там умовно вийшли на інший рівень, ніж наше оточення. Також в таких моментах себе треба приземляти, щоб наша гординя не росла, щоб ми, знаєте, не, не відчували себе на такому троні. Да? Є такий класний вислів на російській мові, правда, трона не по голові, трон не по жопі, да? Можливо, трошки не так передала, то щоб не була оця гординя, що я, да я, да я, оце, да, е, дуже горделиві люди, дуже такі нарцистичного характеру, да, вони люблять махати грошима, що умовно там всі сфери хромають, но зато я заробив. Пам'ятаємо про заземлення, да, це необхідно вміти робити зараз в наш час. І взагалі вивчайте тему, як працювати з енергіями, з енергією вогню, повітря, з енергією землі і з енергією води.